Привіт всім! Мене звати Анна Яременко, я коуч з мислення та відповідальності. Я неймовірно рада бачити вас тут разом з собою сьогодні. Ми будемо сьогодні говорити з вами про те, чому нам так важливо знати всі відповіді наперед і як це нас зупиняє від того, щоб рухатися, від того, щоб змінювати своє життя і від того, щоб досягати певних цілей. Давайте почнемо. Чи буває у вас таке, що ви кажете собі, от я точно хочу знати, як це все буде виглядати, як воно все спрацює, яким буде результат, і от як це все буду знати, я це все порахую, розрахую, і тоді я вже почну діяти. Бувало у вас таке чи ні? Мабуть, у кожного з нас бувала така ситуація, коли нам би хотілося наперед знати, а яким же буде результат. Коли ми відкриваємо з вами бізнес, нам хочеться знати, що 100% у нас все вийде і що результат буде прибутковим. Коли ми пишемо якийсь проект, нам хочеться вірити в те, що наші з вами знання, навички, вони принесуть позитивний результат. Коли ми навчаємося в університеті, нам хочеться знати про те, що ми закінчимо цей університет певним чином і отримаємо певну роботу, і наше життя буде розвиватися в якомусь руслі. Нам хочеться цього знати. Нам хочеться знати насправді те, що наші результати будуть відповідати тій кількості часу, яку ми витратимо на їхнє досягнення. І, звичайно, що нам хочеться знати наперед, а як же то воно все буде. Але скажіть це вголос, якщо ви давно дивитеся мої відео, то ви знаєте, що я зараз вам буду говорити, що це достатньо небезпечна гра, яку ми з вами затіюємо в той момент, коли ми хочемо знати все наперед. Чи здогадуєтеся ви, що зараз я буду вам говорити? Я думаю, що десь далеко, підсвідомо, можливо, ви здогадуєтеся, що саме я буду говорити вам сьогодні. Але, можливо, ви саме та людина, якій необхідно це почути від когось, наприклад, від мене, і щоб це змінило ваше відношення до свого життя і до того, як ви дієте чи не дієте взагалі. По-перше, давайте дамо відповідь на запитання. Якщо ви будете знати всі відповіді наперед, давайте уявимо, що у вас була б чарівна паличка і ви знали все наперед, як це все буде відбуватися, які будуть ваші результати, що це вам дасть?
Дайте відповідь собі чесно на запитання, що це вам дасть, якщо ви будете знати все наперед? Чи буде ваше життя цікавим? Чи буде в вашому житті якийсь азарт? Зацікавленість просто сама по собі, чи буде в вашому житті? Чи ні? Чесно, дайте відповідь собі. Що насправді відбувається? Ми з вами створюємо ілюзію того, яким життя має бути, згідно вашого плану, звичайно, що, не враховуючи одного єдиного факту, що життю насправді начхать на ваші плани. Життю немає ніякого діла до того, що ви собі плануєте. Тому що що відбувається з життям? Життя йде вперед, життя рухається, і у нас є лише декілька варіантів насправді. Чи ми йдемо разом із життям вперед, чи ми залишаємося, намагаємося триматися там за якесь каміння чи дерево, не даючи собі зрушити з місця, тримаємося, тримаємося, тому що ми хочемо, щоб все було так, як я запланував, щоб все відбувалося таким конкретно чином, як я собі це намітив і як я це собі уявляю. І якщо це не буде відбуватися конкретно так, як я собі сказав, тоді краще хай взагалі нічого не відбувається. Нехай я застряну тут на одному місці. Але життю на це реально начхати. Життя йде вперед. І ваш час як людини також йде вперед. Цей час неможливо зупинити, ваше життя неможливо зупинити, навіть якщо ви насильно, самостійно намагаєтеся зупинити себе. Ви можете зупинитися в думках, ви можете зупинитися в певній діяльності чи просто бездіяти. Але життя ваше від того не зупиняється, і воно йде все одно вперед. І від того, що ми це робимо з вами, що ми тримаємося за ту ілюзію, яку ми створюємо, що все має йти за планом, бо я хочу, щоб все відбувалося саме так, як мені бажається, бо я собі це таким чином уявляв, ми створюємо певну клітку з обмежень, які не дають нам рухатися вперед, що, звичайно, що викликають тривогу, викликають постійні ці якісь негативні думки, кругообіг думок негативних, і це може призвести, звичайно, що до стресу. Тобто викликається лише негативний ефект. І чи це те, про що ви мрієте? Чи це дійсно те, що ви хочете, щоб відбувалося з вами? Чи, можливо, можна змінити своє відношення до цього? Ми прагнемо, щоб Тактика була відома. Щоб ми знали відповідь наперед, щоб ми знали, що ось зараз я зроблю цей крок, і він приведе мене туди. Потім я зроблю наступний, він приведе мене далі, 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 далі. Нам хочеться знати тактику. Але подивіться на будь-яку історичну подію, ну, наприклад, війни, так, історично, якщо подивитися в розрізі. Тактика відома лише в кінці. Ніхто не знає тактику наперед. Так, тактика – це маленькі кроки, які ми робимо, і ми прагнемо, звичайно, щоб вони привели нас до певного результату. Але ми ніколи не знаємо, чи конкретно ця тактика буде для нас виграшною, чи вона буде програшною. І ми можемо це дізнатися лише в кінці, коли ми з вами пройшли повністю цей шлях. І коли це буде? Може, коли мені буде 80, а може, коли буде 60, а може, взагалі я ніколи так цього й не зрозумію. Тому що це не має сенсу. Ми можемо витратити дуже багато часу на те, щоб все спланувати і розписати собі тактику, як ми це уявляємо, думаючи, що все піде саме так. Але, як я вже сказала, життю все одно. Життя – це зовнішні обставини. Життя – це ті речі, на які ви не можете вплинути також. Воно складається з цього всього. Є речі, на які ви можете вплинути і контролювати, а є багато речей, на які ви не можете вплинути. І ви маєте про це думати, ви маєте про це пам'ятати. І якраз ці речі роблять наше життя гнучким. Ви можете робити кроки, і ви маєте робити кроки. Бо якщо ви будете лише думати про той бажаний результат, який конкретно хочете досягти ви, і якщо цей результат не буде досягнений, то ви нічого не будете робити, це ж виходить абсурд. Ви нічого не робите, бо прагнете певного результату, але ви його ніколи не досягнете, якщо ви чогось не зробите. Розумієте? Це виходить таке замкнене коло. Давайте розірвемо з вами це коло. Розірвіть його і скажіть собі, що тактика зараз невідома, і я, можливо, ніколи не дізнаюся, але є певні конкретні маленькі кроки, які я можу зробити вже зараз. В мене є якесь загальне бачення того, куди б я хотів прийти, і я почну рухатися в тому напрямку, але, можливо, навіть в самому процесі моє бачення зміниться, бо в мене з'являться нові можливості, бо в мене з'являться якісь варіанти, нові рішення цієї ситуації, в якій я зараз опинився. Тож я можу потім використати один із тих багатьох варіантів, які мені дасть життя, які я сам створив і притягнув в своє життя. Розумієте? Саме таке нове бачення я б хотіла, щоб ви відкрили для себе. Що неважлива настільки ця тактика і знати все наперед. Неважливо знати і неможливо, неважливо і неможливо знати всі відповіді наперед. І думаючи про це, ви витрачаєте неймовірну кількість часу, вашого дорогоцінного часу, саме На пусте. <laughs> Давайте навіть так скажемо. Ви витрачаєте свій час на пусте в той момент, коли ви могли б в дійсності зробити щось дуже важливе для себе. Нехай то був би навіть дуже якийсь маленький крок. Справа також в наших з вами очікуваннях. Ми маємо занадто високі очікування по відношенню до себе. Тобто, якщо робити бізнес, то з таким розмахом відразу, щоб все вийшло ідеально, щоб все там працювало, було багато працівників, все буде отак, клієнти будуть задоволені і так далі, так далі, так далі. І в нас є дуже великі, високі очікування. Вони знаходяться десь тут, наприклад. А тепер, чесно, давайте хай це тут буде, тут залишаються наші очікування. Це ваші очікування по відношенню до себе і до того, якими мають бути ваші результати. А тепер чесно скажіть собі, не мені, а собі, де ви зараз знаходитеся. Емоційно, психологічно, фізично, по всім фронтам, але найважливіше для мене зараз це <clears throat> ваше ментальне здоров'я, психологічне, так? Де ви зараз знаходитеся? Тут, тут, тут чи тут все ж таки? Чи може десь тут? Ви розумієте? Ви, маючи певні переконання, страхи, негативні якісь думки про себе, про цей світ, про своє життя, ви не можете, скоріш за все, бути на одному рівні. Бо якби ви були на одному рівні, у вас би все виходило. Ви просто б реалізовували, брали і реалізовували свої цілі, свої бажання і йшли до них вперед. І вас би нічого не зупиняло. Вас би не зупиняла та сама прокрастинація, якою ви називаєте свою бездіяльність. Що насправді одною із причин може бути саме те, про що ми сьогодні з вами говоримо. Це ваше бажання знати все наперед. І цього не відбувається, це вас розчаровує, і ви не дієте, ви нічого не робите. Тому що ви хочете або все, або нічого. Розумієте? Тож де ви знаходитесь? Тут, тут чи ось тут? Подумайте спочатку про це, як я можу змінити своє мислення, як я можу покращити свій внутрішній стан, де я можу брати енергію, які обмежуючі переконання зупиняють мене, які страхи зупиняють мене, невпевненість, із чого складається моя. Спочатку розберіться з собою, розберіться з оцим рівнем свого внутрішнього стану, і коли ваші мрії співпадуть то все реалізується. Те, що зараз я показала, це насправді про очікування. Так? Зараз я говорю про мрії, це інше, але очікування, якщо ви будете завжди, навіть якщо... <laughs> Ну просто річ в тому, що якщо ви тут підніметеся в вашому внутрішньому стані, то ви зрозумієте, що очікування вони вам взагалі не потрібні, вони просто відпадуть самі собою, у вас не буде завишених очікувань, у вас будуть мрії, бажання і цілі, до яких ви будете йти. Тому що зараз я говорю про очікування. Очікування – це завжди про ідеальність, це завжди про те, що я якийсь не такий, що зі мною щось не так. І ви, якщо так думаєте, то, скоріш за все, ви десь тут знаходитеся, розумієте? Коли ви підніметеся, це просто відпаде саме собою. Воно не буде вам потрібно, тому що ви будете знати, що є просто цілі, є бажання, є наміри, ви до них йдете, ви їх реалізовуєте, і ви дуже радієте, і ви дуже щаслива людина. І я цього саме вам зараз і бажаю. Тож, нагадуйте собі, що ми не можемо всього знати, і нам не потрібно все знати, і нам не потрібно роками готуватися до чогось, вивчати щось, планувати і так далі, і так далі, заради того, щоб отримати неймовірно фантастичний результат. Якщо ви любите те, що ви робите, якщо ви прагнете того, до чого ви зараз йдете, просто йдіть, просто робіть маленькі кроки, найменші кроки, будьте вдячні собі за ці кроки, хваліть себе за ці кроки, йдіть вперед, і перед вами відкриється неймовірна кількість можливостей, і ви на цьому шляху зрозумієте, що більш ефективно, що більше приносить вам користі, що наближає вас до вашої цілі, а що ні. І це є життя, життя вас не чекає, ідіть і живіть своє повноцінне, насичене, щасливе життя. Я бажаю вам гарного, неймовірного, продуктивного, чудового, вільного дня. І, звичайно, що пам'ятайте, що вибір завжди за вами. Поділіться цим лінком з тим, кому це важливо зараз почути. Дякую вам і до зустрічі наступного тижня.